Школи та дитсадки Южненської громади навчатимуться дистанційно. Онлайн-навчання в школах триватиме з двадцять другого до двадцять четвертого лютого, в садочках з двадцять третього лютого. Дошкільні заклади громади двадцять другого лютого ще працювали в режимі чергових груп. Через загрозу масованих ракетних ударів Міносвіти України рекомендувало навчальним закладам тимчасово перейти на дистанційне навчання. Про зміни в освітньому процесі керівників повідомили під час наради в управлінні освіти двадцять першого лютого.
В терміновому порядку зібрались всі абсолютно і вже визначились з тим, що школи, абсолютно всі школи громади двадцять другого — двадцять четвертого лютого переходять на дистанційну форму роботи. Ми вимушені будемо і дитячі садки теж перевести в режим роботи онлайн. Дитячі садки будуть намагатися організувати роботу з дітками, в них вже такий досвід є. Я думаю, що все вдасться, але найголовніше в ці дні берегти себе і убезпечити дітей від небезпеки. І не тільки дітей, і працівників так само. І педагогічні працівники можуть працювати дистанційно навіть з дому, тобто не обов'язково їм сидіти і знаходитись в приміщенні. Але рішення про форму роботи кожного працівника приймає окремо керівник кожного закладу освіти.
Позашкільні заклади освіти та спорту теж проводитимуть заняття дистанційно. Спортивні заходи, які мали відбутися в Южному в ці дні, перенесли на невизначений час.
Не чіпати, не підходити та повідомити дорослих. Школярів в Южному вчили правил безпеки в умовах війни. Про міни, боєприпаси та тривоги учням розповів Олександр Педан. Шоумен виступив не лектором проекту ЮНІСЕФ «Спільно до навчання».
Фідбек дуже простий. <laughs> Діти приходять до нас, отримують інформацію в легкій формі. Як ви бачили, вона така інтерактивна, ми постійно спілкуємося. Тому ми назвали не лекції, бо це не справжня лекція, ми таку інтерактивну подачу інформації любимо. Таким чином ми маємо на виході дітей, сподіваємося, підготовлених до реальної ситуації зараз в країні під час повномасштабного вторгнення. Вони знають, що не треба лізти в кущі, де ви не гуляли, не ходили, вони знають, що таке міна і, на жаль, що станеться, якщо вона вибухне. Тому ми готуємо їх до реального життя. Знову ж таки, найважливіші тези проговорюємо, які вони проходять в школі, які вони проходять, мають проговорювати з батьками. Ми повторюємо цю інформацію.
Тисячі школярів з усієї України вже пройшли курс правил, які збережуть життя та здоров'я. Особливу увагу організатори проекту приділили деокупованим територіям та прикордонним областям. В Южному цю тему озвучили для учнів п'ятих класів.
Ми сьогодні дізналися, що не треба чіпати зайві там розтяжки, е, міни, що треба бігти, вони взриваються на двісті метрів.
Я дізналась про міни, я цього не знала. От, це було дуже цікаво. І ще дізналася про тривогу.
Неформальний підхід до лекції діти сприйняли позитивно. Школярі з легкістю повторюють основні тези про воєнні реалії.
Ми сьогодні розбирали, які бувають міни, як зберегти своє життя та здоров'я. Мені дуже сподобалось.
Через повітряну тривогу частину заходу довелось провести в укритті. Але й там учасники нелекції були не менш активними, брали участь у вікторинах та говорили про важливість відвідування школи.
Дійсно, з дітьми проводилися заняття в такій цікавій формі з мінної безпеки, як себе вести під час тривоги. І так сталося, що тривога була, і ці набуті знання, ну, якось не набуті, а трошки, да, да, ми вже їх знаємо, але від Педана вони звучали якось інакше, цікавіше, і такі застосували ці на практиці знання.
На завершення свого візиту команда проєкту «Спільно до навчання» відзначила школярів символічними подарунками.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Мобільний телефон для пошуку найближчого укриття. Посадовці навчали, як створювати мітки на Google-карті, де розташовані захисні споруди. Захід відбувся за участі спеціалістів міжнародної гуманітарної організації «Актед» двадцять першого лютого. Як повідомили представники організації, в грудні минулого року в Южному проводили опитування. Респондентів запитували, чи користуються укриттям. Виявилося, що деякі мешканці взагалі не знають розташування сховища.
Для Одеської області було обрано місто Одеса, так, відповідно, Чорноморськ та, відповідно, Южне попередньо. І в цих містах ми проводили дане дослідження. Попередньо ми мали працювати можливість в Київській області, так, і ми бачимо, що за рахунок як самої території міста Южного, так і кількості бомбосховищ, то в Южному їх щільність досить висока. Мета цього тренінгу було показати, яким чином ми можемо здійснити збір інформації, картографувати інформацію щодо бомбосховищ і в подальшому створити різні карти, які будуть доступними для населення і інформувало населення про місцезнаходження тих чи інших бомбосховищ та укриттів.
Після презентації соціологічного дослідження та лекції для учасників тренінгу провели практичне завдання. Посадовцям продемонстрували, як відображати на карті укриття за допомогою мобільних застосунків.
Я вважаю, що це потрібно для нашої громади. Буде створена така мапа, де кожен мешканець може подивитися, де знаходиться найближче укриття. Ми дуже здивовані результатами опитування, тому що, <laughs> вважаємо, всі знають, але є таблички на П Р У, але, видно, деякі мешканці не знають і, Ця інформація буде розміщена і додатково створена за їх за допомогою цих форм Google карт ку ар-коди. Мешканці, які мають такі телефони, можуть цим скористуватися. Теж ми вважаємо, що потрібно від крупних соціальних об'єктів зробити на геолокації найскоріші шляхи розташованих укриттів.
Спеціалісти організації обіцяють безкоштовно допомагати у розробленні програми.